На трасу відбирали тих людей, які мають добрі навички водіння автомобілем і знають, що, що, які тут задачі поставлені. Потрібно забезпечувати безпеку дорожнього руху, охорону громадського порядку. Ми будемо також миттєво реагувати на звернення громадян, якщо тут будуть якісь траплятися порушення. Я надію, що коли заступить сюди патрульна поліція, на трасі буде повний порядок.
Ну, на трасі більш, виходить, більш по правилам дорожнього руху буде е, контроль. В місті більше сімейних сварок, там, е, крадіжок, розбоїв. На трасі буде, не- думаю, більш спокійніше, але в той же час зараз така ситуація в країні, що буде багато зброї, багато цих бурштин. Оце все потрібно контролювати, ловити всіх правопорушників, щоб все було по, по закону.
Перед нами постає задача мати навики е, роботи з першою домедичною е, допомогою, е, по роботі з усуненням якихось технесправностей, якщо е, громадянин звернеться до нас з таким проханням. Також, звісно ж, будемо патрулювати прилеглі населені пункти і там вже будемо працювати по адмінправопорушенням в сфері громадського порядку.
Ротації будуть, тому що специфіку роботи на автодорозі повинні вміти і розуміти всі працівники патрульної поліції міста Житомира, тобто весь, ну, весь особовий склад нашого управління. Це будуть ротації, які будуть проводитись раз на місяць. Особового складу на зміну на дванадцять годин буде заступати це вісім чоловік. Чергування буде здійснювати в цілодобовому режимі.
пятьдесят шесть человек, семь экипажей. И самое важное, что есть все оборудование, которое важно для ребят. Это камеры, это рубеж, это база «Армор», когда можно проверить правонарушителя, и это терминал, где можно оплачивать штрафы, потому что комфорт для нас это очень важно, комфорт наших людей. Сегодня очень важно, что мы а, уже закончили запуск а, патрульной полиции на международной трассе Киев-Чоп. Мы реально упразднили коррупционную составляющую на, на главной трассе, которые артерии, я бы так сказала, которые составляет около девятисот километров. И это очень важно. И мы, мы получаем очень много отзывов и благодарства людей, которые реально почувствовали изменения вот на этих трассах. А до конца года мы докончим почти все международные трассы и трассы национального уровня.